Просіть і дасться вам. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і тим, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому гадюку? Отже, коли ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Матея 7, 7, 11. Дорогі мої, прохальна молитва – очевидність і таємниця. Очевидність полягає ось у чому. Хіба вона не є природньою, особливо у випробуванні? Господи, прийди мені на допомогу. Скільки людей віднайшли шлях до Бога якраз у складних ситуаціях, згадали про Його існування у хвилини найбільшої тривоги. Втім, ми не завжди просимо, бо не дуже в це віримо, або ж сподіваємося впоратися самі, або не хочемо турбувати Його нашими невеликими клопотами. Він має доволі інших справ, інші турботи, набагато важливіші за наші. Ця молитва також і таємниця. Даремно ми молимося, адже ніколи не вдосконалимося, у всякому разі не завжди. Тоді ми починаємо сумніватися у собі. Ми не вміємо це робити, або, можливо, просимо про те, про що не потрібно, про те, про що не повинні просити. Можливо, ми навіть починаємо сумніватися в Богові. Якби він існував, то відповів би мені. Ми сумніваємося в Його силі, сумніваємося в Його любові до нас. Однак у притчі про надокучливу вдову Ісус переконливо стверджує: хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до Нього день і ніч? Луки 18, 1, 8. Тоді що ж думати про цю очевидну суперечливість? Бог задовольняє наші прохання чи ні? Чи ця молитва справді є ефективною? Чи ми отримаємо очікувальний результат? А може, вона не потрібна?
Цитований вище, дорогі мої, євангельський уривок дозволить нам з'ясувати це питання, таке настирливе у випробуваннях, особливо, коли вони не припиняються і залишаються без відповіді. По-перше, зауважмо, що Ісус наказує нам просити. Просити – це добре. Христос заохочує нас до цього без вагань. Ми можемо приглушити наші сумніви, що не надокучаємо Богові, розповідаючи про свої потреби. Навпаки, Він чекає, щоб ми їх йому висловили, як довірливі діти, що сподіваються на його доброту. Ми часто перед кимось жаліємося, виказуємо усе, що нас болить. Чому ж ми цього не виповідаємо Богові? Ми розказуємо ті заучені на пам'ять молитви бездумно. Розкажімо про те, що нас болить, що нас тривожить. Адже ж Він каже: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я облегчу вас». По-друге, Ісус пропонує нам шукати, стати активними, не чекати, коли рішення впадуть готовими з неба. Ми повинні засукати рукави, потрудитися. Нам треба зробити перший крок. Крок довіри, щоб Бог зміг нам відповісти. Врешті Він каже нам: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете. Ось що для нього є ствердженням, певністю, так, вам дасться, ви знайдете, але не обов'язково те, що ви просили, чого шукали. Можливо, але в цьому немає жодної певності. Ви отримаєте і знайдете те добро, яке Отець приготував для вас. Це може бути те, на що ви сподівалися, а може й геть щось інше. У всякому разі, перебуваючи у вірі, ми можемо бути певні, що це буде найкраще для нас, адже Бог любить нас, хоче для нас добра і знає нас краще, ніж ми самі себе. Він краще за нас знає, що для нас добре, у кожну мить нашого життя. Бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте раніше за ваше прохання до Нього. Матея 6:8.
Дорогі мої, тоді що ми такого доброго отримуємо, навіть кращого за те, чого прагнемо? Якими є ті добрі речі, що Отець нас призначає, особливо у випробування, через які ми проходимо? Це мир, довіра, сміливість, сила, надія, все те, що Він приготував нам у своєму милосерді. Не для того, щоб ми втікали від труднощів, а для того, щоб учинити нас здатними впоратися з ними і навіть взяти гору над ними. Всі ці дари для нас найважливіші, але один з них охоплює усі. Він є ніби таким прихованим скарбом Бога, найвищою мірою, доброю річчю, Його абсолютною відповіддю на наші прохання. Один паралельний уривок з Євангелія від Луки 11:13 ясно це нам відкриває. Ідеться про самого Духа Святого. Тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Дорогі мої, і справді, Святий Дух є найбільшим добром, яке тільки можливо для нас, є тим, хто дає правдиві відповіді на наші запитання. Тому у випробуванні просімо про допомогу Святого Духа, заступника, утішителя, визволителя. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, від усякого зла, від усякого те, що нас непокоїть, і очисти благий душі наші. Нехай Він, тобто Дух Святий, оселиться у наших серцях і дасть нам цей дар, свій дар, свої харизми. І ми отримаємо від Нього необхідне світло і благодать, щоби побороти будь-які перешкоди. Але це мусимо зробити разом з Христом, разом з Отцем і разом з Святим Духом, тобто Пресвятою Тройцею.
Про що можна просити у молитвах? В ситуаціях, коли людський розум не може знайти виходу із становища справ, серце веде нас до церкви, схиляє перед образом Ісуса Христа і вчить гаряче й щиро просити Його про допомогу. Звідки, питається людина, чиє життя пов'язане з релігією лише тим, що колись після народження його хрестили, згадує, що остання надія – це Бог. Ми звертаємося з молитвами про допомогу до Бога, святих, Ісусу Христу, Богородиці, як до останньої інстанції, мовляв, якщо не вони, то вже ніхто не здатний врятувати. Але це невірно. Бог не останній. Він має бути першим, до кого ми мали звернутися про допомогу. Правда, для того, щоб сильна молитва про допомогу стала дієвою, треба знати, як її вимовляти і що пропонувати Господу натомість. Перш за все, коли ми вирішили просити щось у Бога, сформулюйте для початку своє прохання в розумі. Нехай це буде щире прохання, без лукавства і облуди. Просто розкажіть, що у вас на серці і чим вам можуть допомогти. У той же час подякуйте Господу за всі блага в житті, за те, що ви і ваші близькі живі і здорові. Потім поясніть, що будете намагатися не грішити, змінити своє життя, не брехати, не заздрити, не лихословити. Для того, щоб молитва Господу Богу про допомогу була ним почута, потрібно побороти гріховну стіну, що розділяє вас і Бога. А це означає приступити до сповіді, прийняти святі тайни Євхаристії. А потім зачніть жити по-іншому, як би не було складно. Допомагайте тим, кому ще гірше, ніж вам, хворим, убогим, стражденним, покинутим дітям. Перш за все, це підніме вашу самооцінку, що є в світі люди, яким гірше, ніж вам, а ви, як би вам не було погано, завдяки Богу можете ще їм допомогти. І запам'ятайте, ніколи не можна молитися чи просити у Бога про які ви просите про зло для іншої людини, щоб, наприклад, щоб Бог когось покарав, комусь щось відобрав. Бог не виконує таких прохань, які можуть комусь нашкодити. Але цим самим проханням ми самі себе ще більше віддаляємо від Бога. Зустрічаються два чоловіки, монахи. Один монах посадив оливкове дерево і почав молитися: Господи, пошли деревцю моєму дощу. І послав Господь на землю дощ. Деревце напилося вологи, а монах молився далі. А тепер, Господи, прошу послати багато сонця, деревцю моєму потрібне тепло. І Господь посилав сонце. Дерево росло. Монах далі молився: Господи, пошли невеличкий морозець, щоб укріпити коріння та гілки. Господь послав мороз, і дерево загинуло. Монах дуже засмутився. Він пішов до іншого монаха, щоб розповісти свою історію і поділитися горем. У мене також є оливкове дерево, відповів той, і моє деревце чудово виросло. Але я молився інакше. Я сказав Богові, що він творець цього деревця і краще знає, що йому потрібно. Я просто просив Бога піклуватися про нього, і він це робив. Ми часто просимо те, що з нашого погляду нам потрібно. Натомість треба просити у Бога про те, що для нас корисно. Не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Послання апостола Павла до Римлян 12.2. Не поспішайте засуджувати. Цю притчу розповів один учитель своїм учням. На лайнері пливли чоловік з дружиною. Коли він почав йти до дна, подружжя допливло до рятувальної шлюпки, але місця там вистачило лише одній людині. Чоловік несподівано відштовхнув дружину вбік і зайняв вільне місце. Перед тим, як потонути, жінка промовила кілька слів.
Учитель зробив паузу і запитав учнів: хто правильно відповість, що сказала дружина чоловікові перед смертю? Майже всі учні відповіли, що вона вимовила: «Як ти міг так вчинити?» або «Ненавиджу». Але один учень був мовчазний та насуплений. Мудрець запитав його думку, і той відповів: «Думаю, вона попросила чоловіка наглядати за їх дитиною». Учитель здивовано запитав: «Ти що, вже чув цю розповідь?» «Ні, але моя мама перед смертю просила батька про те ж саме». Вчитель, насилу стримуючи сльози, мовив: «Ти правильно відповів». Але на цьому історія не закінчилася. Виживший чоловік незабаром дістався додому, де його чекала донька. Він старанно дбав про дівчинку, поки вона не подорослішала. Через багато років, вже після смерті батька, дочка перебирала його речі і знайшла блокнот, в якому говорилося: «Перед тим, як відправитися в круїз на лайнері, ми були у лікаря, і він поставив дружині страшний діагноз – смертельна хвороба. Їй залишалося зовсім мало часу. Я б віддав все, якщо б міг померти замість дружини, але хто б тобі дав, хто б тоді дбав про нашу дочку? Єдиним виходом було відштовхнути її серед океану і врятуватися самому. Так дочка вперше дізналася про ту жахливу історію. У кімнаті запанувала тиша. Мудрець, вчитель зрозумів, що учні зворушені цією історією. І багато з них тепер знатимуть, що нерідко під маскою добра ховається жорстока і черства душа, а під виглядом огидного, жахливого, на перший погляд, вчинку можуть проявлятися добрі наміри. Дорогі мої, ніколи не судіть про мотиви чужих вчинків по першому враженню, адже ми часто зовсім не знаємо справжніх причин.
Найкоротша молитва. Свою кожну молитву намагаюся не забувати розпочати з вдячності, а не з «дай», «прошу», «будь ласка». Дякую за прожитий новий день, за сім'ю, живих батьків, за можливість дихати, бачити, чути, радіти. За все це варто дякувати Богу. І навіть коли важко, сумно, самотньо, ці випробування ми отримали, бо той, хто нам їх передав, знав, що ми впораємося і врешті залишимося вдячними. Дякую – це слово у кожній з мов світу не просто так. Воно одне з найперших слів, яких навчають нас батьки, щоб ми поважали суспільство, а воно натомість симпатизувало нам. В українській мові існує два вдячних слова – «дякую» та «спасибі». Вони мають різне походження. Ближчим для українців є «спасибі», утворене з двох слов'янських слів «спаси Боже», які з часом злилися в одне. Трапилося це порівняння недавно. У письменних пам'ятках це слово вживається з XVI століття. Хочете вірте, хочете ні, але коли я розглядаюся довкола і вдивляюся в численні причини за те, щоб подякувати, що у мене є, Бог дарує мені ще більше, набагато більше, аніж навіть заслуговую. Якщо ви любите подорожувати, знайомитися з новими краєвидами, але зараз з якихось причин не можете поїхати з місця, де ви є, підійміть голову, коли йдете звичною стежиною додому. Там завжди буде нове небо, комбінація хмар і кольорів, яких ви раніше не бачили. Нам це здається просто так, тому що ми хороші, і коли схибили, це теж для нас. Божу щедрість насправді не заповнить жодне дякую. Кажуть, ми ніколи не отримаємо того, що нам хочеться, доки не відчуємо щиру вдячність за те, що маємо. Бажаю вам свого часу отримати нагоду подякувати та здійсненну велику мрію. Просто пам'ятайте, що найкоротший у світі текст молитви «Дякую».
Кому потрібна молитва? Мені чи Богу? Мені здавалося, що молитвою можна заслужити добре відношення Бога, Його ласки і любов. Мені здавалося, що потрібно молитися щодня, десь як і робити домашнє завдання в школі. Тоді будуть хороші оцінки, хороше ставлення вчителя, похвала і любов батьків. Бо особисто мені домашні завдання були не потрібні, не цікаво, не хотілося марнувати час, адже стільки цікавого навколо. І з молитвою те саме. Не хочеться, немає часу, сил, натхнення, але ідея караючого Бога працює, як і пам'ять про погані оцінки та покарання. А я ж відмінник, не можу допустити, що про мене думали погано, не вмію прийняти себе неідеальним. Однак молитви Богу не потрібні, Він і так нас любить, усіх причому однаково, і святих, і тих, хто ніколи не молився. Тоді навіщо ж молитися? Насправді, молитва – це дарунок Бога. Він запрошує нас до розмови, до щирої, відвертої розмови. І в цій розмові з Богом ми можемо бути такими, як є. Не потрібно старатися виглядати краще, бо це лицемірство, а Бог точно знає, якими ми є. І в цій розмові з Богом ми наче наближаємося до Нього, беремо часточку Його спокою і впевненості, відчуваємо Його любов. Молитва – це засіб, який допомагає нам зростати і ставати більш щасливими. Адже де наша увага, там і енергія. Якщо ми звертаємося в молитві до Бога, стараємося концентруватися на Його могутності, милосерді і святості.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!